Єдиного Бога Отця Всемогутнього, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого. В єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинорідного від Отця, рожденного перше всіх віків, світла від світла, Бога істинного від Бога істинного, рожденного, несотворенного, єдиноістотного з Отцем, що через Нього все сталося. Він для нас, людей, і для нашого спасіння з неба зійшов. І тіло прийняв від Духа Святого, від Діви Марії, і стався людиною. Розп'ятий був за нас при Понтійськім Пилаті, страждав, помер і був похований. І в третій день воскрес, як було написано. І вознісся на небо, і сидить праворуч Отця. І знову прийде у славі судити живих і мертвих, і царству Його не буде кінця. І в Духа Святого, Господа оживляючого, що від Отця походить, Що йому з Отцем і Сином однакове покління, однакова слава, він говорив через пророків. Єдиною соборною апостольською церкву. Визнаю одне хрещення і відпущення гріхів. Чекаю воскресіння мертвих і життя будучого віку.
Слава Ісусу Христу! Читаю два місця Божого Слова, яке записане в Євангелії Матвія, 6 розділ, 21 вірш. Ісус Христос сказав свого часу ці слова, коли жив на землі, і, звичайно, це слово, воно є важливим і актуальним сьогодні. Бо де скарб ваш, там буде і серце ваше. Друге місце – це також слова Ісуса Христа, Євангелія Івана, 14 розділ з першого вірша. Нехай серце ваше не тривожиться, віруйте в Бога і в мене віруйте. В домі Отця мого багато осель. Коли б ні, то я сказав би вам, що йду приготувати місце для вас. І коли піду і приготую місце для вас, я прийду знову і візьму вас до себе, щоб і ви були там, де я. Слава Богу!
Слава Богу!
Де скарб ваш, там буде і серце ваше. Скарбом в житті людини може бути будь-що, будь-яка річ. Але для християнина скарбом повинно бути завжди небо. Тому що все те, що тут на землі, воно все дочасне, воно все тимчасове, воно все є тлінне. І воно тільки цінним є тут, в очах людей. Небо є той скарб, який є нетлінний, вічний. Слово Боже написано, що ми маємо в небі дім нерукотворний, тобто не людська рука його робила, нерукотворний, вічний.
Християнин, який має в своєму житті скарбом небо, все серце, все стремління, все бажання, всі думки, все його життя, воно буде направлене на небо. І він буде так жити і так будувати своє життя, щоб цей скарб він отримав. Ісус також казав, друге місце ми чули: нехай серце не тривожиться. Не хвилюйтеся, сказав Ісус до учнів. Багато осель, багато місця в небі, в домі мого Отця. Всім вистачить. Вистачить всім. І ми живемо на цій землі. І саме похоронні траурні служіння – це немов би чергова зупинка в нашому житті, коли ми живемо, плануємо, працюємо, щось стараємося досягнути, мати, отримати. Але коли приходить похоронне служіння, і ми є в цьому служінні, ми розуміємо, що все одно рано чи пізно прийде кінець моїм стремлінням, бажанням, праці. І кожен, хто є сьогодні тут, живий, прийде час, ми займемо відповідне місце, подібне до сестри Ганни Іванівни. Вона прожила повних 90 років. Це дуже великий проміжок часу. І ми можемо подумати, ну якщо я буду жити 90 років, я можу багато і для себе зробити, багато і ближнім допомогти, рідним, багато і для Господа послужити. 90 років – це так багато. А, брати і сестри, ми не знаємо, скільки ми проживемо з вами. Ми не знаємо, хто буде наступний. Ми не знаємо, хто наступний стане перед Богом і буде давати звіт за прожите життя, за ті роки, які Бог дав. Бог відводить кожній людині певний проміжок часу прожити на цій землі. І цей час, незалежно скільки років Бог дав, варто прожити достойно, гідно. Справедливу оцінку прожитого життя дасть Ісус Христос. Хоча сьогодні ми дуже багато чули, і я скажу для себе, я дуже багато почув, що життя мами, бабусі, перш за все мами, воно було гідним, достойним, тому що дітей своїх вона привела до Бога.
Багато позитивного того, що ми всі чули, хто був на служінні, ми можемо взяти для себе, але перш за все, ми, як батьки, в кого є діти, дідусь, бабуся, це є добрий приклад, що ми сьогодні залишаємо своїм дітям. Я не раз згадую один момент на весіллі, коли я вже десь навіть недавно згадую його в служінні, цей приклад, але він так запам'ятався мені, ну, я, напевно, все життя буду його пам'ятати, я так думаю. Коли молодий хлопець наречений, він молиться і дякує Богові за батьків, дякує Богові за батька, і він каже, що батько хоч і не міг мені дати, я своїми словами, щось такого матеріального, якихось в плані там фінансів, коштів, але він дав мені найголовніше, найцінніше, він познайомив мене з Ісусом. Ви знаєте, якщо людина знайома з Ісусом, все необхідне для життя Господь дасть. Так Біблія про це говорить. Господь каже, що шукайте перш за все Царства Божого, все інше, все решта, воно добавиться. Но коли людина шукає тільки те, що добавиться, а не шукає царства, то все, що вона надбає, вона залишить. Так, ми читаємо притчу про багача, якого дуже велика, багато нива вродила, і він собі подумав, порозбудовую засіки, поскладаю туди, і скажу, на багато років маєш, душа. А Бог говорить, нерозумний. Хіба це все, я своїми словами, є цінність? Коли я прийду за тобою, душу твою зажадаю, кому це все лишиться? Звичайно, ми можемо думати, як я помру, то лишиться моїм рідним, близьким, дітям, внукам, кого. Воно все лишиться, але це не має ніякої користі. Ми живемо для того, щоб працювати, ми живемо для того, щоб щось мати, щось досягнути, але це не є номер один в житті людей. Це не є скарбом, в якому варто вкладати серце і все своє життя. Скарб є небо. І небо ми можемо отримати без фінансів, без фізичних якихось зусиль, затрат, а просто прийнявши Ісуса як свого Господа і Спасителя, тому що через жертву Ісуса Христа кожен із нас може бути достойним неба. Слава Богу! Не я гарний, прекрасний, не моє життя, можемо подумати, ні, ми не достойні попасти в небо, жодна людина. Але Ісус Христос завдяки жертві своїй на Голгофі зробив кожного з нас достойним неба.
Слава Богу.
Оце є ціль, оце є ціль життя християнина – попасти в небо, тому що, щоб не пережити розчарування, прожити життя, а все ж таки не дойти до того обіцяного неба. Хай Господь благословить нас, тому що ми з вами ще на землі, ми з вами ще в дорозі.
Пам'ятаємо, що життя на землі дочасне, прийде час, нам потрібно стати перед Господом. Всі негаразди, все те, що тут може бути важким, в небі вже цього не буде. Тому що небо Ісус приготував для своїх дітей. Тому ми будемо зараз молитися, дякувати Богові за цей день, за те служіння. Господь благословив, є відповідна гарна погода. Ми могли провести це служіння, цей похорон. Заповідь «Шануй матір і батька», вона вже для вас втрачає актуальність, тому що вже ваша мама відійшла у вічність. Всі ті молитви, які вона звершувала, які вона просто в адресу Бога говорила за вас, за дітей, за рідних, за внуків, за правнуків, вони є почуті перед Богом. Можливо, не на всі молитви Господь дав ще відповідь, але вони є почуті перед Богом. Прийде час, Господь дасть відповідь. Тому ми зараз, схиливши голови наші, я ще раз наголошую, подякуємо Господу за все. Попросимо Його благословіння надалі на наше життя. Хай Господь дасть мудрості, страху і поможе нам прожити життя в чистоті і святості, щоб в кінці нашого життя ми могли залишати цю землю блаженними, щасливими. Написано: блажена, щаслива та людина, яка помирає в Господі. Хай Господь благословить нас. Ще раз ми співчуваємо для рідних, для близьких. Хай Господь для вас ці дні по-особливому буде втіхою, підтримкою і розрадою. Божого благословіння і щирі наші співчуття. Молимося. Боже милосердний наш Спасителю Ісусе, ми вдячні Тобі, Ісусе, за те, що Ти є Бог наш, Ти є Спаситель наш. Ісусе, і Ти прийшов на цю землю, Господь, для того, щоб простити наш гріх, для того, щоб взяти наш гріх, для того, щоб постраждати за наші гріхи, Ісусе. І це є ціна, Господи дорогий, ціна спасіння нашого, ціна спасіння людей, жертва Твоя на Голгофі. І сьогодні, Господи, ми щиро дякуємо Тобі, тому що з недостойних людей Ти зробив нас достойним неба завдяки жертві своїй на Голгофі. Слава Тобі, хвала Тобі і подяка. І ми живемо, Господь, радіючи з того, що прийде час, Господь, земне життя закінчиться, а ми будемо в вічності в небі з Тобою, в тих небесних оселях, які Ти приготував для нас, і місця вистачить всім. Поможи нам, Господь, щоб небо було дійсно для нас скарбом, щоб, Господь, наше серце було прив'язане до того, наше життя, наші вчинки, наші справи, Господи. Вони, Ісусе, говорили про те, що ми є християни.
Що ми живемо, Господь дорогий, на цій землі, і ми розуміємо, що життя дочасне, і нам потрібно життя прожити в чистоті і святості. Хай бажання буде в серці нашому, хай страх Твій божественний буде. Поможи нам в цьому, тому що ми є люди, ми часто спотикаємося, але ми просимо сили в Тебе. Павло сказав свого часу: «Я все можу в тім, хто мене підкріпляє в Ісусі Христі». Поможи нам, Господи, міцно триматися Тебе, щоб пройти ту земну дорогу, Ісусе, і залишити цю землю, Ісусе, в Господі, в вірі, надії, Господи, в терпінні, в любові до Тебе. Благослови, милосердний Господь, нас надалі. Ще раз просимо благословіння і втіхи для рідних, для близьких, Господь дорогий. Хай Твоя підтримка, милість буде для них, Господь дорогий, в ці дні. Тобі за все хай прибуде вся слава, хвала, честь і поклоніння, наш добрий Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Зараз хористи заспівають псалом, а ви можете підійти, попрощатися вже востаннє з мамою, бабусею, з рідною людиною. Хай Господь благословить.
Чи зустрінемось з тобою, де святі усі живуть, де спокійною рікою води чисті течуть. Так зустрінемось з тобою над світлою чудовою рікою, там усі з достойною хвалою ми Ісусові будем служить. Поміж нами і рікою смертна пропасть ще була, Божий Син ціною крові путь спасіння нам проклав. Так зустрінемось з тобою над світлою чудовою рікою, там усі з достойною хвалою ми Ісусові будем служить.
Там над світлою рікою ми Христа побачим всі, залунає спів хвалою, вічній радості красі. Там зустрінемось з тобою над світлою чудовою рікою, там усі з достойною хвалою ми Ісусові будем служить. Там зустрінемось з тобою, де спокій і благодать, там ми будем над рікою вічно Бога прославлять. Там зустрінемось з тобою над світлою чудовою рікою, там усі з достойною хвалою ми Ісусові будем служить.
Можна я розкажу ще такий коротенький віршик? Крепким могильным сном многие спят поколения, но мы слыхали о том, что спят они до воскресения. Все мы стоим средь могил, но до и от точно сбудется то, что Господь говорил: спящие в прахе пробудятся. Рухнет гранит пирамид, встанут монархи древние с теми, кого хранит кладбище за деревнею. Будет последний суд, самый правдивый в истории. Мертвых моря отдадут и отдадут крематории.
Если усну я, то Бог, верю, пробудит спящую, чтобы узреть смогла б славу непроходящую. Крепким могильным сном многие спят поколения, но твердо мы верим в то, что спят они до воскресения. Аминь.
Слава Богу.
Той день вже близький, день великий страшний, коли всі народи враз стануть перед судом. Діти з батьками розлучаться, діти з батьками розлучаться, діти з батьками розлучаться навіки раз на все. Та той день вже близький, день великий страшний, коли всі народи враз стануть перед судом. Що тут посіяв, то там пожнеш, що тут посіяв, то там пожнеш, що тут посіяв, то там пожнеш навіки раз на все.
Брати, сестри, вже попрощалися всі, хто мав намір. Добре, то просимо, браття, то закривайте кришку, і ми її будемо пускати.
Сама довгожителька на селі, на вулиці. Сама вона.
Давайте ми звершимо молитву Господню Отче наш. Отче наш, що живеш на небесах,
нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний подай нам на кожний день, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим.
І не введи нас але визволи нас від лукавого.
у спокусу, Бо Твоє є царство, сила і слава повіки. Амінь.
Наше служіння похоронне підійшло до закінчення. Ми дякуємо всім, хто прийшов для того, щоб підтримати родину, для того, щоб послужити. Хористам дякуємо. Хай Господь всіх благословить.
Брати і сестри, може, нам наша мама когось обідила за життя, щось сказала, то вибачте, простіть. Ми молилися молитвою «Отче наш» і прости нам, як ми прощаємо. А нам всім прийдеться предстати перед Богом. Щиро всім дякуємо, хто прийшов з села, родина.
Друзі, і що ви приїхали в останню путь відправити нашу маму. Хай вас всіх Бог благословить і дарує вам вічне життя і спасіння.
Все, браття, закидай.
Ті липи так накрутять скоро, особи так та їх там зрізати буде. Вже. Ну, якщо десь ближче, то вже не купають. Ну, там от.